Всім привіт! З вами знову DackO, та це вже восьма серія нашого летсплею Майнкрафт. В минулій серії я зробив загони для вівців, корів та завів їх туди. Я от пробував трошки алмазів викопати, як бачили. В цій серії я, мабуть, зроблю собі город. Не поняв, де всі моби. Мирний. Так, я трошки звуки зменшу до 52. Що нам потрібно для городу? Першим ділом нам потрібно дерево. У мене є дерево. Так. Так, це сюди. Так. Це все я забираю з собою. Так, верстак у мене там, здається, є. Навіть сундук. Кріпери. Мінус один. Взірвав мені тут все. Так. Город я навіть не знаю, де мені робити. Можна десь тут.
Город можна тут, в принципі, зробити, але потрібно спочатку це все знести. Ну, зараз я ставлю на паузу. До речі, в мене немає їди. Ставлю на паузу і буду тут все копати, рити. Так, я отут зачистив. І тепер потрібно брати паркан. От мій сундук, верстак. Робити багато плотиків. Так, так. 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 Блін, я знову забув залишити трохи для фіртки. А можливо, ні, нема. Ось так. Тепер треба тут все закласти. То вже вечір, я цілий день копав. Так. Вже таку. Треба піти поспати бігом. Так. В наступній серії я вже, мабуть, зроблю ферму тростника. Там саме біля корів я там лишив, хто не дивився попередні серії, я там залишив місце таке з води квадрат. І зроблю там потім ферму. Так.
До речі, я все ще чекаю на коментарі, з якого блоку мені робити дах, стелю навіть в своєму домі на другому поверсі. І тут. Тут буде фіртка, тут прохід, а тут оце якраз добре. Там пісок. Ось так, тепер залишається тільки залити сюди воду. І все. Також потім зроблю. Блін. Та що тут таке? Та блін. Так. Щось трохи лагає, потрібно перезайти. Та що тут таке? І це все загородити. Сюди. І сюди. Так, і тепер ще вилізу наверх. Або, в принципі, не треба, покрию вже це так. І тут. Так, ну я додому за відром. Зараз потрібно буде, напевно, його ще зробити, бо в мене, здається, немає його. Того відра. Заодно тростник зберу.
Так. Пройтись по воді. Тут ще є. Тут, тут, тут. Тут. Так. У мене, до речі, тої землі вже дуже багато. Навіть не знаю, що з нею мені робити. Так, відро. Я прийшов за відром. Нема у мене відра. Так. І йдемо туди, до городу. До речі, коли я зачищав територію під город, то, можливо, ви замітили, вон там кругляк. Тут є шахта. Я тут освітив. Наше ось тут продовжується. І тут зразу кінець. О. І заливаємо воду. Так. Ось так. Сюди. Звідси, сюди, звідси, сюди, так, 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 так. Все. І тепер залишається тільки засадити. Ну, коли я це зроблю, я зараз ставлю на паузу і повернусь. Все ж таки я вирішив показати цей процес, як я буду засаджувати. Зробив от мотику. Також в селянів я вкрав трохи моркви, картоплі.
І її в себе буду вже теж вирощувати. Так. Все. Отже, тут в мене буде морква, тут картопля, а цих два ряди пшениці. У пшениці мені треба більше, у мене вон там і корови, і вівці. Так. Ну, і думаю, можна закінчувати. А з вами був DackO. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, кличте друзів на канал. Всім пока!